Попереднє відео про ARC Raiders вийшло дуже позитивним, так як мова там йшла про PvE режим. Всі дружно лутаються, тримають двері ліфта і відвисають за ручки на здоровенних картах, закутками котрих невгамовно бігають щури. Гра дуже тепло вітає нових гравців, і це дійсно правда. Шкода лише, що ніхто не попереджує про радикальні зміни, які очікують на кожного гравця в один прекрасний момент. З поля тюльпанів ця гра перетворюється на пекельне полум'я, градус якого підтримує твоя палаюча точка G. Тут не працюють жодні don't shoot, жодні ліхтарики і жодні благання, бо правило тут одне: спочатку стріляй, потім питай. Сьогодні поговоримо про PvP в ARC Raiders, як гра з нічев'я скидає його на наші голови і що з цим взагалі робити. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTLINE Play. Перед початком залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете купити топовий ігровий П К. Якщо вирішив апгрейднути свій компуктер, скористайся акцією від Asus і зроби це якомога вигідніше. Чим більше робиш щось, тим більше в тому вправний. І мова тут не про твою правицю. Та чи правда це? Адже зустрічаються персонажі, котрі награють біля семи тисяч годин в доті, та нагадують вони не справжніх профі, а людей, котрим потрібна невідкладна психологічна допомога. Якщо проєктувати це правило на світ реальний, наприклад, на гітарну гру, то люди часто заучують власні помилки, після чого перевчитись грати правильно стає доволі важко. З ARC Raiders все працює з точністю так само. Перших п'ятдесят годин ви звикнете до дружнього ком'юніті, до безкінечного лутання все і вся, та й до повільних походеньок під відкритим небом на відкритих просторах. Починаєш звикати до безпеки, а постріл в спину позиціонується як щось, що виходить за рамки буденності. І це проблемка, адже невдовзі все так круто зміниться, що навіть не встигнеш зрозуміти, звідки стріляють, і головне, навіщо. В коментах під попереднім відео по грі писали, що після п'ятдесяти кілів все кардинально змінюється. Найцікавіше те, що дана гра ніколи не дає якоїсь чіткості і точності. Тут немає розподілу серваків на PvE і PvP, а сама система спочатку зводить між собою більш агресивних холериків, щоб ті не заважали спокійно лутатись всіляким сангвінікам. В минулому відео я казав, що вихід з такої ситуації дуже простий. Тиснете злий смайлик і вибираєте незадоволений PvP experience ом, після чого гра кидає вас до адекватних людей. Та працює це до певного моменту, до тих примарних п'ятдесяти кілів, котрими умовно обмежились гравці ARC Raiders для прояснення ситуації. Так чи інакше, та це дійсно правда.
Я не надто торкався цієї теми в минулому відео, так як стосувалось воно саме PvE, і всі поради та білди стосувались саме PvE режиму. Режим PvP міняє все. І що найцікавіше, PvP етап падає як сніг на голову, без жодних попереджень, порад і нагадувань.
Hello, hello, allow me to introduce myself.
Одного дня ти заходиш до гри, а там починає прилітати з усіх сторін, і ти просто не розумієш, в чому справа. Протискання поганих смайликів перетворюється на регулярний сигнал СОС, котрий буде повністю проігнорований грою. Все, що ти знав до цього моменту, не має жодного значення, бо саме на ньому і починається справжній геймплей ARC Raiders. Тепер перед вами гра, котра не пробачає помилок. Якщо ви по-старому збираєтесь в кожен рейд по десять хвилин, гаючи час на крафт сумки, куль, пушок, всратих метал-парців, котрі тут друге золото, шприців, бинтів, перезарядів енергощитів, гранат, мін, димовух і ще всякого різного барахла, вже невдовзі ви будете легенько протискати free loadout і нарізати з тим, що дають.
Чому? Та тому, що вийти живим з рейду тепер щось за межею фантастики. І якщо спочатку ти щиро не розумієш, навіщо все це, чому так відбувається, як взагалі повернути собі PvE досвід, то вже через деякий час ти побачиш себе зі снайперкою в руці на одній з найвищих точок під час відстрілу нубів на олімпійських дистанціях. Ця гра змінить тебе, вона неодноразово змінить тебе і змусить забути за довіру як таку. Спочатку стріляй, потім питай. Тільки таке правило працює в лейті ARC Raiders, і з часом воно стає все більш привабливим. Найважливіше тут – прийняти нові правила гри. І я цілком серйозно, адже після довготривалого дружнього PvE тебе починають бісити кемпери і щури, яких тут цілий сервер. Ти витрачаєш по десять хвилин на збори і всратий крафт, котрий тут максимально незручний, але максимально необхідний, щоб зайти в рейд і потухнути за дві-три хвилини.
Звісно, це бісить, а тепер уяви, що відтепер таким буде кожен рейд. Починаєш замислюватись, чи продовжувати взагалі в це грати. Проте подібні міркування роїтимуться чорною хмарою над тобою недовго, бо ARC Raiders така гра, від якої неможливо відірватись, якщо ти її вже запустив.
Hey, don't shoot! Don't shoot!
Що ж, нехай, як добрий доктор Фрейд, я допоможу вам перебороти ці критичні дні простою порадою. Стань безпощадним. п'ятдесят годин PvE роблять з тебе надто наївного і доброзичливого дурника, на котрому всі будуть виїжджати згодом. Блимаєш ліхтариком тіпу, він каже, що все окей, а потім стріляє тобі в спину. Постріл в спину. Це назва саме тої гри, на котру перетворюється ARC Raiders з часом. Спочатку це бісить, потім це харить, а потім розумієш, що з вовками жити по вовчі вити, і все стає на свої місця. Тепер, щоб виживати тут, тобі потрібно не тільки вбити противника, але й вбити добродія в собі, щоб залишитись живим. На даному етапі соціальний психологічний експеримент виходить на орбіту. Справа в тому, що навіть за таких умов іноді зустрічаються доброзичливі гравці, з котрими навіть можна край боронити. Проблемка лише в тому, що дуже великий пласт гравців одягає таку маску, а після розряджає магазин вам в спину.
Спочатку стріляй, потім питай. На free loadout і ще й дефібрилятор дають як головний мем дня. Щоб не падати лицем в багно, я поділюсь з вами певними знаннями і схемами, як тут вирулювати і таки вилазити з лутом. Для цього в основному будемо розглядати дві моїх улюблених карти – Stella Montis і Spaceport. Ви заходите в катку на custom loadout і на двадцять дев'ятій хвилині, тобто на самому початку. Може здатись, що гра розкриває гравців рандомно, та насправді тут теж є певний план щодо спауну, який я повністю ще сам не викупив. За моїми спостереженнями, free лодаущиків, себто суїцидників і камікадзе, постійно спавнить на краях карти, тоді як людей з закупом кидають ближче до центру. Уявіть карту як велике коло з лініями перешкод і зіткнень. Якщо вам фартануло з'явитись на самому початку і вас закинули десь, де дідько каже добраніч, будьте готові до перших зіткнень вже за декілька секунд. Справа в тому, що зліва і справа недалеко від вас гра теж заспавнила таких ж типів. Всі завжди біжать просто вперед, логічно стягуються до центру, де найбільше луту, та досвідчені гравці навпаки біжать вбік, щоб одразу винести першого гравця і забрати в нього другий ствол. Якщо ви задовбались втрачати увесь шмот після смерті, обираємо Free Loadout і завантажуємо симулятор радянського солдата в часи Другої світової. Ваше завдання – добути зброю в бою. Гра одразу дає один заряд щита, пару бинтів, адреналін чи гранату, а також одну з трьох пушок – Кетл, Стічер чи Ферро. За один магазин з автоматів можна забрати лише тіпів з зеленим енергощитом, тоді як на синій чи фіолетовий треба вже дві пушки. Саме тому перше завдання – відшукати другий ствол, щоб складати конкуренцію людям з закупом. Якщо ви очкуєте зразу виносити когось, можете відправитись на мирний пошук стволів в шухлядках і шафах, та найкраще знайти точки Security Breach. На Spaceport вони переважно спавняться в башнях, тому там завжди сидять кемпери. Щоб зламати бріч, обов'язково треба вкачати останній скіл на червоній гілці, там часто трапляються навіть снайперки, тому дана схема завжди ефективна. Найгірше в тому, що по таких брічах теж шастають досвідчені гравці, тому варто бути обачним, бо вже навіть до кінця двадцять дев'ятої хвилини якась сука таки засяде в башні з мінами і всіма приколами. Free Loadout не дає безпечних кишень, тому наше завдання зібрати більше пушок, залутатись рецептами і вальнути хоча б двох пасажирів. Часто двох пасажирів повністю вистачає, щоб залутатись на фул і спригнути на хвилині двадцять п'ятій. Варто пам'ятати, що найбільше сутичок відбувається за перших п'ять хвилин, бо шляхи гравців розкладені майже що на одній лінії, а чуваків на free loadout і завжди море. Всі вони одразу відкривають вогонь, щоб здобути другу пушку, тому одна лока може швидко перетворитись на цвинтар.
За одну катку рекомендую вам відвідувати лише два-три місця, так як на більше вас може не вистачити. Варто пам'ятати, що кемперство тут це святе, стріляти будуть з найтемніших закутків і найпідлішими способами, тому раджу грати з викрученим звуком, але не занадто, бо перший постріл по енергощиту тут діє майже як скрімер. Важливо не носитись коридорами на спринті, особливо на Стелла Монтіс, бо чути це за пару кілометрів. Спробуйте одразу обрати для себе місце інтересу і помалу туди просувати, щоб подарувати тепло всім доброзичливцям. Подібні продавці тепла тут такі ж лицемірні, тому союзник може дуже швидко перетворитись на противника. Що стосується самої стрільби, мені видалось тут все доволі простим. В переважній більшості ігор треба начинити свинцем смужку Х П противника до самого кінця. Тут воно і так, і не так. Якщо в інших іграх є різниця, куди стріляти, то Ark фіксує більш серйозні влучання лише в голову. Дехто каже, що той, хто почав стріляти тут першим, завжди виграє, і в цьому є невелика доля правди, якщо палець не стоїть на альт чи на підкаті. В більшості у вас сходу розряджають весь магазин, тоді як перезарядка в деяких пушок доволі довга. Залишається або другий слот, або палиця, якою можна забивати лохів. Так ось, вся штука випустити магазин максимально влучно, щоб не доводилось перемикатись ще на інший слот. Для цього не треба кіпішувати одразу і займатися надмірною акробатикою, бо під час ухилів на альті стріляти не можна, лише в підкаті. Однак для останнього треба трохи протиснути Shift, що не завжди реально. Чим менше робиш зайвих рухів і стріляєш прицільно, тим більший шанс на перемогу. Втекти взагалі виходить рідко. Часто від одного попадаєш до іншого, або й взагалі наштовхуєшся на шредера і падає півсервера. Доволі читерська штука і підкат, працює лише з бігу, тому щоб не грати піаніста і десь там ще під мізинцем шукати контрол, поставте собі на третю чи четверту кнопку мишки і буде вам щастя. Нагадаю, все, що ви вивчили в школі, можете забути в універі. Тут так само. P V P режим повністю відкриває цю гру, тоді як P V E тут більше нагадує верх айсберга з групою ясла. Тепер вам потрібно оглядати кожен закуток, прислуховуватись до кожного шуму і вміти розрізняти звук лутання від звуків засідки. Треба постійно пам'ятати, що щури пасуть кожен сектор, вільно більше не побігаєш. Бажано завчити всі чорні ходи і методи паркуру, котрі дозволяють обходити двері без зламу. Також рекомендовано завчити снайперські позиції, які дозволяють знімати лузерів так, що ті й не шарять, звідки прилетіло. Якщо кемперите снайпером, не забувайте розкладати міни і пастки на ходи до вас. Наприклад, на Spaceport дах Departure Building дозволяє вам псувати гру всьому серваку, якщо у вас Osprey чи Renegade. Там всього лише один хід на дах, що дуже зручно. Та варто пам'ятати і про зіплайни, котрі дають змогу з землі залетіти на той ж дах. Навіть з Control Tower такий зіп можна поставити, хоч вище вже не вийде. Вкрай недооціненою штукою є лур гранати.
Ці штуки діють як м'ячик для вашого пса. Кидаєте, і всі моби біжуть за ним. Лур-гранати дозволяють не просто круто спригувати від погоні з цілою повітряною армадою, вони ще й дозволяють створювати неабиякі проблеми іншим гравцям. Треба вникати в логіку інших і питати себе, куди вони будуть іти. А будуть іти всі туди, де є зачинені на ключ двері, щоб відкрити їх або підсікти того, хто вже залутався. На P V P серваках бажано взагалі не надто палити з роботами. Особисто я використовую їх в якості сповіщень і охорони. Вони завжди шумлять, коли хтось заходить на об'єкт. На P V P люди перестають валити один одного лише тоді, коли поруч значно більша небезпека. Але це не є закономірністю. Часто спаун на двадцятій хвилині навіть вигідніший, оскільки є ціла купа трупів з лутом і менше сутичок, бо всі вже порозбігались по точках. Перший час цей кардинальний перехід на P V P буде харити і бісити вас, та вже з часом ви звикнете до справжньої форми ARC Raiders і перетворитесь на безпощадну машину смерті, котра падає лише через надмірну доброту. Розпиши свої тактики в комент, а також тисни лойс на цьому відео. Зустрінемось на цьому ж місці.